Привіт усім! Сьогодні я хочу показати, як зварити самий простенький і швидкий супчик.
Із самих простих інгредієнтів. Без м'яса, без нічого, а просто самий простий супчик. Я думаю, це пригодиться для тих людей, верніше для юнаків, 14, 15, 17 років, які ще не вміють готувати, а так вийшло, що самі залишились вдома. Або навіть для дорослих чоловіків, холостяків. Або для чоловіків одружених, тільки які тимчасово залишились самі вдома, дружина, наприклад, кудись поїхала, і треба буде щось зварити їсти, а до цього не вміла варити. От я для цього хочу показати, як зварити невеличкий супчик. Простенький. Ну, я думаю, що це відео згодиться для дівчат віком також 14, 15, 16 років. Починаємо. Набираємо 2 треті каструлі води. Я вже набрав. Запалюємо плиту. О, трошки регулюємо газ. Каструлька, вода починає, каструлька гріти, вода починає грітися. А ми тим часом поки почистимо картопельку. Так, хороший ножик. Сідаємо. Беремо сміттєве відро, чистимо картопельку. Цибульку, картопельку.
Почистити приблизно потрібно, не знаю, 3 чи 4 картоплини таких середніх розмірів. Я думаю, 4. 3 буде маловато, буде рідкуватий суп. Так, картопельку почистили. Тепер йдемо її мить. Тепер миємо картоплю. Поставимо тут тарілочку, ложку в неї, щоб перемішувати. Так, у нас вода ще не зовсім нагрілася. А ми поки будемо різати картопельку.
Ось так. Поріжемо її дрібніше трошки, тоді вона швидше звариться. Картопельку нарізали, трошки перемішаємо і почекаємо, поки закипить вода. Тим часом можна поки порізати цибульку.
Цибульку на зажарку порізали. Тепер запалимо маленький вогонь під сковорідкою, щоб вона від води чуть-чуть підсохла. Так, а тим часом дивимось. Ще не закипіла. Так, каструля в нас вже, не каструля, сковорідка вже підсохла, тепер лиємо трошки олійки сюди. Бутилка нова, ще не розпечатана. Так. Ага, налили олійки. Так, нормально. І висипали цибулю. Так, готово. І перемішаємо. Так, я бачу, олійки трошки маловато, ми її трошки додамо. Трішки. Так, вода у нас закипіла. Убавимо трошки вогонь. Відрегулюємо так, щоб... І тепер зберемо пінку від картоплі, яка тут зібралася. Так, зібрали пінку. Так, все. Вода кипить, тепер кинемо десь приблизно пів ложечки солі. А в кінці, коли вже майже закінчимо варити суп, тоді будемо додавати трошки солі, кому як подобається, на смак. Отак трошки прикриємо каструльку, але не геть, щоб вода не збігала. І хай собі кипить. І засікаємо тільки зараз годин. Суп приблизно, я як зазвичай варю суп приблизно хвилин 20. Так, добре. Тепер трошки підбавимо вогонь, щоб швидше у нас зажарка робилася. Так. Відрегулюємо вогонь, так, щоб воно нормально кипіло. А тим часом можна поки що. Я часто в каструлю до картоплі додаю пшоно. Воно швидко вариться і більш-менш смачне.
Можна замість пшона горох, але горох треба кидати перед картоплею у кип'ячу воду. Щоб хвилин 5-10 горох прокипів трошки, а тоді кидати картоплю. А якщо пшоно, то після картоплі. Ми його зараз промиємо трошки.
І почекаємо хвилин 5, поки покипить картопля, тоді кинемо пшоно. Так, супчик 5 хвилин десь прокипів. Тепер ми в нього кидаємо пшоно. Ось так. Щоб все його ложкою тут не вигрібати, то ми отак просто зачерпнемо кипяточкою, так просто. Оп, і все, і все пшоно вже в каструлі. Тепер перемішаємо. І хай далі кипить. Цибульку чекаємо до рум'яності, поки вона підсмажиться до рум'яності. А тоді кинемо томат.
Так, я після того, як цибулю в олії перемішую, потім мию в гарячій воді тут ложку. Тоді кладу в тарілочку. Ось так. І ще, щоб супчик був трошки наваристим. Це за особистим бажанням можна трошки кинути дрібної вермишелі. Я люблю трошки дрібного трішки вермишелі в супчик, отак трішки насипати його. Приблизно отак, кому як подобається. Але сильно багато не сипать, бо вона тоді розварюється і суп сильно густий стає. А так трішки сипали, вона розвариться, буде якраз хорошо. Ось так. Тепер прийшла пора кинути томат. Приблизно 2 чи 3 ложечки, це вже кому як до вподоби. Ось так, раз, два, ну я кину три. Ось. Перемішаємо його. І почекаємо трішечки, щоб він закипів. Томат разом з цибулею. Можна кидати томатну пасту, правда вона кидається трохи менше, ніж такий томат рідкий. А хто готує суп влітку, то можна кидати просто свіжі помідори, видавивши їх, м'якоть видавивши, і замість томату кидати свіжі помідори. Це кому як до вподоби. Ось так. Тепер підбавимо вогнику трошки, щоб воно швидше закипіло. І чекаємо. Так, ось воно вже у нас вже закипає. Зараз буде готовий. Так, скільки у нас хвилин пройшло? Вже десь 15 хвилин суп вариться. Кинемо зажарку з томатом. Воно прикипить трошки ще з томатом хвилин, декілька хвилин, тоді ще кинемо лавровий лист. Можна кидати пряності до смаку, кому як подобається. Ну, пряності це вже під самий кінець варки. Щоб вони декілька хвилин всього лиш прокипіли в супові і все. Так. Ось так. Так, зажарка у нас вже готова. Вимикаємо газ. І висипаємо це все в каструлю. Ось так. Ось так. І перемішуємо. Перше супові залишилось варитися десь хвилин 5. Так, суп у нас майже готовий. Залишилось дрібниці. Кидаємо приблизно 2 невеличких листочки лаврушки. А далі пробуємо, який у нас на смак. Трішки малосольний. Добавляємо по смаку солі. Хтось любить малосольний, хтось може більш соляний. Це особиста справа кожного. Перемішали і знову пробуємо. Ще трішки малосольний, додаємо солі. Так. Це вже, я думаю, буде достатньо. Перемішали, спробували.
Це вже нормальний. Так. Ну, а пряності, там перець молотий чи інші якісь пряності, це вже до смаку. Я, наприклад, люблю трошки гостренький, тому я зараз добавлю трошки собі молотого перцю чорного. Так, ось він. Ось так зараз чуть-чуть потрусимо. Отак. Тоже приблизно. Кому як до вподоби. І щоб він з перчиком хвилин дві прокипів. Так. Ось. Ще може щепотку солі або щось. Ось так. Можна ще по бажанню окремо відварити 2 чи 3 яйця вкруту, щоб вони... І порізати їх дрібненько, і можна буде ще в кінці було б сипати, вкинути у суп. Але я яйця не варив, буде суп без яєць. Так, ну все, ще залишилась десь приблизно хвилинка, щоб лавровий лист і перець молодий чуть-чуть прикипіли в супі. І все, і суп буде готовий. Можна буде насипати і їсти. Так, суп уже готовий. Вимикаємо його. Ось так. Хвилин 5 він може постояти накритий кришкою. Можна насипати і їсти. Хто додивився до кінця, значить, вам сподобалося відео. Підписуйтесь на мій канал. І удачі всім!